Департамент соціальної політики на засідання виконкому виніс 23 проєкти. Вони передбачають виплату матеріальної допомоги криворіжцям, у тому числі мешканцям будинків у Довгинцівському та Металургійному районах, які постраждали від ворожої атаки 12 березня.
Місто не може перебувати осторонь від тієї ситуації, яка склалася, і надає допомогу жителям не тільки матеріальними ресурсами, а й грошовими коштами. За підготовленими проектами рішень допомогу отримують 48 мешканців найбільш постраждалих пошкоджених квартир, це по 40 тисяч гривень, і 135 мешканців, власників квартир отримують допомогу на усунення майна. Робота в цьому напрямку продовжується, тобто ми готуємо за дорученням міського голови і надалі готуємо відповідні проекти рішень.
Найближчим часом кошти будуть перераховані на банківські картки мешканців постраждалого житла. У проєктах рішень соціального напрямку допомога з міського бюджету сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю. Також у цьому списку діти, які постраждали внаслідок збройної агресії РФ. Йдеться і про виділення коштів для трьох криворіжців, яким виповниться 100 років. Допомогу від міста отримують ще кілька категорій городян.
До дня визволення в'язнів концтаборів підготовлено проект рішення щодо виплати цій категорії матеріальної допомоги. Звісно, і на першочергово підготовлено проект рішення, які стосуються виплати допомоги сім'ям загиблих наших бійців. Це і матеріальна допомога у 100 тисяч гривень, це матеріальна допомога на поховання, це і матеріальна допомога на встановлення намогильних споруд.
Загальна сума, передбачена для соціальних виплат з міського бюджету, понад 24,5 мільйони гривень. У місті продовжиться робота з будівництва бомбосховищ, підтримки сил безпеки та оборони. У проєктах рішень фінансування заходів з підготовки до нового опалювального сезону та підтримка програми «Здоров'я нації».
Джерелами змін є залишки, що склалися на початок року, перерозподіл вже затверджених асигнувань, а також міжбюджетні трансферти. Загальна сума 431,6 мільйонів гривень.
Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.